Як щоденна добавка може допомогти собакам під час сезонних змін? Сезонні виклики для собак, як підтримати їх імунітет і комфорт. Весна та осінь – чудова пора року для нас, людей. Але для наших чотириногих друзів ці переходи можуть бути справжнім випробуванням. Зміна погоди, збільшення кількості пилку в повітрі, нові запахи і подразники – все це може негативно позначитися на здоров'ї і самопочутті собак. Власники домашніх тварин часто помічають, що їхні домашні тварини стають більш неспокійними, починають свербіти, облизувати лапи або втрачати апетит. І тоді постає питання, як допомогти собаці пережити сезонні зміни з мінімальним дискомфортом. В останні роки все більшої популярності набувають пробіотики для собак, особливо ті, які спрямовані на підтримку імунітету і зниження алергічних реакцій. Один з таких продуктів – жувальні пробіотики PetLab Co. Allergy M Immune Chews. Я, як людина, багато років займаюся розведенням і дресируванням собак, і можу сказати, що підтримання їх здоров'я – це комплексне завдання, яке вимагає уваги до різних аспектів. У цій статті я розповім про те, як сезонні зміни впливають на собак, чому важлива підтримка імунітету і мікрофлори кишечника, і як жувальні пробіотики PetLab Co. можуть стати корисним доповненням до догляду за вашим вихованцем. Зв'язок між сезоном, імунітетом та комфортом собаки. Перш ніж говорити про конкретні рішення, важливо зрозуміти, чому собаки так гостро реагують на сезонні зміни. Справа в тому, що імунна система собаки тісно пов'язана з її кишечником. Велика частина імунних клітин знаходиться саме в кишечнику, і саме там відбувається взаємодія з навколишнім середовищем. Коли в повітрі з'являється багато пилку, спор грибків або інших алергенів, імунна система собаки змушена працювати в посиленому режимі. Це може призвести до запалення, свербіння, почервоніння шкіри та інших неприємних симптомів. Крім того, зміни в харчуванні, викликані сезонними фруктами і овочами, можуть порушити баланс мікрофлори кишечника, що також негативно позначається на імунітеті. Я особисто спостерігала, як мої собаки, особливо ті, які схильні до алергій, стають більш дратівливими і неспокійними в період цвітіння. Вони починають свербіти більше, втрачають апетит і навіть виявляють ознаки депресії. У такі моменти важливо не тільки проконсультуватися з ветеринаром, але й вжити заходів для підтримки імунітету і мікрофлори кишечника. Чому пробіотики важливі для собак? Пробіотики – це живі мікроорганізми, які при попаданні в кишечник людини або тварини роблять позитивний вплив на здоров'я. Вони допомагають відновити баланс мікрофлори, поліпшити травлення, зміцнити імунітет і навіть знизити алергічні реакції.
В останні роки все більше досліджень підтверджують важливість пробіотиків для здоров'я собак. Вони можуть допомогти поліпшити травлення, пробіотики допомагають розщеплювати їжу, засвоювати поживні речовини та запобігати розладам шлунково-кишкового тракту. Зміцнити імунітет, пробіотики стимулюють вироблення імунних клітин і підвищують стійкість організму до інфекцій. Знизити алергічні реакції, пробіотики допомагають зменшити запалення та зменшити чутливість до алергенів. Поліпшити стан шкіри і шерсті, пробіотики допомагають зменшити свербіж, почервоніння та лущення шкіри, а також покращити якість шерсті. PetLab Co. Allergy Amp, Immune Chews, мій погляд. Коли я вперше почула про жувальні пробіотики PetLab Co. Allergy Amp, Amp, Immune Chews, я була налаштована скептично. На ринку існує безліч добавок для собак, і не завжди можна зрозуміти, які з них дійсно ефективні. Однак, прочитавши відгуки інших власників собак і вивчивши склад продукту, я вирішила спробувати його на своїх вихованців. Мене привабило те, що в складі продукту використовуються спороутворюючі пробіотики, штами Bacillus. Ці пробіотики відрізняються високою стійкістю до дії шлункового соку і ферментів, що дозволяє їм довше зберігати свою активність в кишечнику. Крім того, до складу продукту входять пребіотики, F O S і G O S, які стимулюють ріст корисних бактерій, а також масла, багаті омега-кислотами, які підтримують здоров'я шкіри і нормалізують запальну реакцію. Я почала давати жувальні пробіотики своїм собакам в період цвітіння. Вже через кілька тижнів я помітила, що вони стали менше свербіти, стали більш спокійними і стали краще їсти. Крім того, покращився стан їх шкіри і шерсті. Ключові інгредієнти та їх роль. Давайте розглянемо більш детально ключові інгредієнти, що входять до складу PetLab Co. Allergy Amp, Immune Chews та їх роль у підтримці здоров'я собаки. Спороутворюючі пробіотики, штами Bacillus, як я вже згадувала, ці пробіотики відрізняються високою стійкістю до впливу шлункового соку і ферментів. Вони допомагають відновити баланс мікрофлори кишечника і зміцнити імунітет. Пребіотики, F O S і G O S – ці речовини служать їжею для корисних бактерій, стимулюючи їх зростання і розмноження. Постбіотики з дріжджового екстракту допомагають підтримувати цілісність кишкового бар'єру, який є важливою лінією захисту від проникнення шкідливих речовин в організм. Молозиво містить антитіла та інші фактори, які підтримують імунітет і допомагають захистити організм від інфекцій.
Омега три та омега шість жирні кислоти з олії криля та олії борщівника підтримують здоров'я шкіри і нормалізують запальну реакцію, що особливо важливо для собак, схильних до алергій. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає клітини від пошкоджень і підтримує здоров'я шкіри. Кому підійдуть ці жувальні пробіотики? Я вважаю, що жувальні пробіотики PetLab Co. Allergy Amp Immune Chews можуть бути корисними для широкого кола собак, особливо для тих, хто схильний до алергій. Пробіотики допомагають знизити чутливість до алергенів і зменшити запалення. Має проблеми з травленням. Пробіотики допомагають поліпшити травлення і запобігти розладам шлунково-кишкового тракту. Має ослаблений імунітет. Пробіотики допомагають зміцнити імунітет і підвищити стійкість до інфекцій. Живе в екологічно несприятливих районах. Пробіотики допомагають захистити організм від шкідливого впливу навколишнього середовища. Переніс операцію або приймає антибіотики. Антибіотики можуть порушити баланс мікрофлори кишечника, і пробіотики допомагають відновити його. Важливі нюанси, про які варто пам'ятати. Як і у випадку з будь-якою добавкою, важливо пам'ятати про деякі нюанси. Не чекайте миттєвого результату, ефект від пробіотиків не проявляється миттєво. Зазвичай потрібно кілька тижнів регулярного прийому, щоб відчути позитивний ефект. Проконсультуйтеся з ветеринаром, перш ніж давати добавку своїй собаці, проконсультуйтеся з ветеринаром. Дотримуйтесь дозування, дотримуйтесь дозування, зазначену на упаковці. Враховуйте індивідуальні особливості собаки, враховуйте індивідуальні особливості вашої собаки, такі як вік, вага та стан здоров'я. Висновок – інвестиція у здоров'я вашого вихованця. На закінчення хочу сказати, що жувальні пробіотики PetLab Co. Allergy Amp, Amp, Immune Chews – це відмінний спосіб підтримати здоров'я і комфорт вашої собаки, особливо в період сезонних змін. Це не панацея від усіх проблем, але це корисна добавка до здорового харчування і активного способу життя. Я вважаю, що турбота про здоров'я наших вихованців – це наша відповідальність. Інвестиції в їхнє здоров'я – це інвестиції в нашу власну радість і благополуччя. Адже немає нічого кращого, ніж бачити свою собаку щасливою, здоровою і активною.